And Ukraine looks so looks a bit like a stalemate.
Зараз ситуація довкола російсько-українського конфлікту виглядає патовою.
Nothing is really moving. Everybody's anticipating the escalation, but it doesn't look like anybody has any strategy.
Майже нічого не відбувається, проте всі очікують на ескалацію. Здається, ніхто не має стратегії.
Do you see any strategy and any way, any solutions?
Чи бачите ви якесь вирішення?
First, I, first, I think the appearance
Мені здається, таке становище оманливе. Якщо санкції Заходу лишаться у силі, а ціна на нафту буде такою ж низькою, то у наступні два-три роки Російській Федерації стане неймовірно важко функціонувати так, як вона це робить зараз.
of stalemate is deceptive. If the West's sanctions remain in place and the oil price remains low, then within the next two to three years, it will be very difficult for the Russian state to function in the way it does now.
Окупаційний режим на підконтрольній їм частині Донбасу також не встоїть економічно. Росія не має жодного інтересу в його субсидуванні, їхні гуманітарні конвої навіть вивозили індустріальні об'єкти із території.
Extremely.
У ситуації, яка не дозволяє конфліктові лишатися замороженим назавжди, президентові Путіну, Кремлю, російській владній структурі необхідно отримати переконливу перемогу досить швидко, інакше час почне працювати проти них.
The uh, occupation regime in part of Donetsk that is under Donbass, which is under is not sustainable either, uh, economically.
Це створює небезпечну ситуацію.
Russia has no interest in subsidizing it.
Це створює небезпечну ситуацію, бо вони знаходяться під тиском, змушені робити більше.
Um, the Russian humanitarian convoys have even removed industrial assets from the Donbass.
Подібне не обов'язково означає військовий наступ на Маріуполь, але це може плодити такі події, які призвели до Мінську один та Мінську два.
Uh, so in a situation that does not enable the, the situation to remain frozen.
In two thousand fifteen, we shouldn't think about, have a logic of two thousand fourteen.
Один із експертів тут сказав, що більше не можна покладатися на логіку дві тисячі чотирнадцятого року.
It's not anymore about the annexation of Crimea. It's not anymore about the stabilization of Donbass. And what the Kremlin wants, it's like to sit with the West and to discuss the new global order.
Це вже не стосується анексії Криму чи дестабілізації Донбасу. Кремль хоче на рівних правах говорити із Заходом про новий світовий лад.
Um, would you share that idea?
Що ви думаєте про це?
And what is your idea on that?
But this is not new.
У цьому немає нічого нового.
Um, almost from the time the post-Cold War system was established, Russia wanted to discuss the new post-Cold War security order.
Майже з часу усталення світового порядку після Холодної війни Росія хотіла вирішувати безпекові його питання. Не потрібно забувати, що під час президентства Медведєва ми мали величезну ініціативу зі створення нового європейського безпекового договору.
This is not new. And do not forget, we had, when Medvedev was president, uh, this huge initiative for creating a new European Security Treaty.
Це те, чого Росія завжди хотіла. Для неї це не конфлікт із Україною.
Uh, this is what Russia has always wanted.
Вона розглядає це як конфлікт із Заходом усередині України.
Russia does not see this as a conflict with Ukraine. Russia views this as a conflict in Ukraine, but with the West.
Вирішення у їхньому розумінні – це переговори із країнами Заходу, де вони разом зможуть визначити, що відбуватиметься тут і що відбуватиметься деінде у пострадянських державах Центральної та Східної Європи.
It's a conflict with the West in Ukraine. And for Russians, the solution is exactly what you said, to sit down at a table with the West and decide what is going to happen here. And
Understanding in the West, and is the West united?
Чи розуміє це Захід? Чи об'єднаний він?
there is, some people understand this in the West and some people do not.
Дехто розуміє, дехто ні. Що змінилося з дві тисячі чотирнадцятого, так це те, що тоді більшість людей говорили про українську кризу.
Many, I think in twenty fourteen, what has changed is in twenty fourteen, most people were talking about the Ukraine crisis.
Криза – це щось короткострокове, що має початок, середину та закінчення.
A crisis is something short-term.
Тож дехто починав одразу говорити про її розв'язання, деескалацію та подібне.
It has a beginning, a middle, and an end, and some people immediately were thinking we Must talk about endgames, uh, terrible American word, off-ramping, de-escalating, and so on and so forth.
Зараз же, і ви точно почуєте це на рівні генерального секретаря НАТО і у багатьох європейських столицях, панівна думка полягає у тому, що це довгострокова проблема. Панівна думка полягає у тому, що це довгострокова проблема.
Now, the received opinion in the West, and you will certainly hear this at the level of the Secretary General of NATO and many national capitals, is we are dealing with, uh, this is a long-term struggle on many levels.
По-перше, вона стосується не лише України, але й безпеки та порядку у Європі. По-друге, це не лише про військову силу, але й про проникнення до економіки нових держав Є С. Це про інформаційну війну та підтримку неліберальних політичних партій усередині Євросоюзу, таких як грецька Сіріза, Британська партія незалежності Сполученого Королівства тощо.
First, it's not simply about Ukraine, it's about the security order in Europe. Secondly, it's not simply about military power, it is about the penetration of economies of new E U and NATO member states.
Все це не зникне швидко. У дві тисячі п'ятнадцятому році Захід реалістичніше дивиться на те, з чим йому довелося зіткнутися.
It is about information struggle and information warfare.
Але є інше питання. Вони більш стомлені, ніж минулоріч. Багато європейських урядів, готових до економічних втрат, накладаючи санкції на Росію, вірили, що це повпливає на неї за лічені місяці.
Uh, it is about supporting um, illiberal political parties inside the E U.
But you say there is something very uh, not unique about this conflict.
Зараз модно говорити про гібридну війну, але цей конфлікт не унікальний.
It's like all K G B tactics, and uh, we also should understand that.
У ньому використовуються старі техніки ка де бе.
What do you mean by that?
It is new to the West.
Він новий для Заходу, та по суті це старе вино у новій пляшці.
It is old wine in new bottles.
Можна прослідкувати за тим, як війни велися на периферії Російської імперії декілька сотень років тому.
You can go back for hundreds of years and look at the irregular wars fought on the periphery of the Russian Empire.
Вони завжди були однаковими, використовуючи змішання справжніх військових дій, воєнізованих угрупувань, волонтерів і божевільних.
They were all the same. They involved a mixture of, of proper military forces, uh, paramilitary formations, Cossacks, uh, clients, volunteers, lunatics, all this.
Все це у них в крові. Відбувається модернізація більшовицьких технік інформаційної боротьби, лише в іншому контексті, що тепер включає дуже серйозний бізнес-компонент, який досі не мав такого впливу.
So this mixture is well, you know, it is in the Russian metabolism.
Для багатьох людей у західних урядах це стало несподіванкою.
Uh, the information issue is, again, it is a modernization of Bolshevik and Soviet Leninist techniques of ideological struggle.
Навіть росіяни говорять про війну нового покоління через роль телебачення та соціальних мереж. Проте тут дуже багато старої методології.
Who is prepared to answer that? To answer this kind of,
Хто готовий на це відреагувати?
Respond to it.
to respond to it?
Um, again, in twenty fifteen, we can be much more optimistic than in twenty fourteen, because now for over a year, uh, inside NATO, inside the European Union, inside the United States, the U K, there are routinely seminars, meetings, committees, um, organizations that are setting up to examine, um, exactly where all these threats are, to identify them, and exactly what we do to respond.
У дві тисячі п'ятнадцятому ми можемо бути набагато оптимістичнішими, ніж минулоріч, адже зараз уже більше року всередині НАТО, Євросоюзу, Сполучених Штатів і Британії постійно проводяться зустрічі, семінари, створюються організації, аби зрозуміти, звідки чекати на загрозу, ідентифікувати її, а також знайти спосіб відповісти. Але перш за все потрібно дещо розуміти. Людей у питанні гібридної війни лякає дві речі. Її природа з бажанням отримати стратегічні результати ще перед тим, як, власне, війна розпочнеться. Лише коли Турчинов став виконувати обов'язки президента, стало зрозуміло, що документи ес бе у та системи управління військами були знищені, а владні структури скомпрометовані російськими агентами.
Um, and but let, let's be clear about one thing before we talk about the response. What has unnerved people and what is so Essential to what we call ambiguous warfare or hybrid warfare, whatever two things.
Це один також не новий аспект, який завжди називався у Радянському Союзі початковим періодом війни, який повинен був завжди передувати моменту, коли про війну дізнаємося ми.
The first is that it's designed to achieve strategic results before the war even starts.
Другий аспект і велике випробування – це те, що ця війна створена так, аби приховувати справжніх протагоністів і їхні бажання.
So you look at Ukraine, only when acting President Turchinov came in to office did people realize all the records of the S B U have been destroyed, command and control systems in the armed forces have been destroyed, our structures of power penetrated from top to bottom by, by Russian agents, uh, which meant, of course, in Crimea you couldn't do anything.
У цьому і є весь зміст для Путіна, аби мати змогу сказати, там немає ніяких російських сил. Це все одно заплутує, навіть розуміючи, що це брехня, бо вся ситуація заплутана. Правильна реакція на це не військова. Найкраща відповідь – гарне урядування. Найефективніше – розуміти власне суспільство, мати компетентні та лояльні інституції, гарну контррозвідку, некорумповану міліцію.
Uh, so this is, you know, this is one aspect of this, that, which again is not new, because this was always discussed in the Soviet Union as the начало, начало период войны, the initial period of war, which is always supposed to be before we know the war has started.
Роками до України через російські банки надходили доплати до зарплатні працівників правоохоронних органів Сходу держави. Сьогодні потрібно спитати себе, а чи знаємо ми, хто платить правоохоронцям у Ризі?
The second aspect of it,
Чи знаємо ми, хто справжній лобіст Росії всередині литовського парламенту?
which is a big challenge to us, is that this is a war disgu- designed to disguise who the real protagonists are and what they really want.
Аби на це відповісти, потрібно мати гарне урядування. Це не військове питання.
But also to Moldova, uh, Caucasus region, Georgia, as we know, which is kind of considered a bit going a bit better with Russia?
Як ви можете описати ситуацію в регіоні в цілому, не лише у балтійських країнах-членах Є С, але й у Молдові, на Кавказі чи Грузії?
But the unnerving thing is that even countries that have been part of NATO and the European Union for ten years
Навіть країни, які були членами НАТО та Євросоюзу по десять років, залишаються вразливими. Вражає, що Молдова досі лишається в європейському векторі розвитку.
uh, still have many of these vulnerabilities, which um, so in Moldova it's much greater.
Росія використовує всі можливі інструменти, аби дестабілізувати Молдову. У гагаузькому питанні, у проблемі Придністров'я та інших.
In Moldova, it's astonishing in a way Moldova is still there because Russia is
Із Грузією росіянам дуже важко, бо вона вирізняється високим рівнем свідомості щодо такого.
Russia, uh, through its various instruments of its kind, is doing everything possible to make Moldova dysfunctional.
Однак очевидним є те, що якщо Росія переможе в Україні, як би ми не визначали перемогу, наступними будуть не Балтійські країни, а Молдова та Білорусь.
With the Gagauz question, with, you know, the latest developments in Pridnestrovia and uh, so on.
Ніхто так не чекає на програш Путіна, як Олександр Лукашенко, що чудово розуміє, якщо Путіна не переможуть в Україні, то він буде наступним.
Um, Georgia, in some ways, is very tough for Russia because uh, Georgians have a high level of consciousness about this sort of thing, and they're, they're very astute and tough.
Із Грузією все складніше. Однією з причин є те, що НАТО має кращі позиції там. Стосовно Грузії немає двозначності щодо потенційної відповіді НАТО.
But there is, you see, there is no question that if Russia succeeds in Ukraine, however we define that,
Чи НАТО заступиться за Молдову? Не знаю. Чи Є С заступиться? Невідомо. Можливо, Вірменія?
the countries that will be next, in my view, will not be the Baltic states.
Так. Але як саме?
The country which, the first country that will be next
Ці країни найвразливіші. Небезпекою не лише для балтійських країн, але й для країн усього регіону Балтійського моря є неврахування випадковостей.
will be Moldova and Belarus.
Припустімо, один із російських винищувачів, які, провокуючи, переслідують цивільні авіаборти, зіткнеться з Боїнгом.
Nobody wants to see Putin defeated more than Alexander Lukashenko, because he knows if he's not defeated in Ukraine, he will be next.
Що тоді? Це може справді статися.
Uh, so Belarus, Moldova,
Also distrust to the European Union, a lot is played about that with by the populists, uh, and the uh, even the in the United Kingdom.
Нині існує недовіра до урядів навіть у Британії, а також недовіра до Євросоюзу, яка обігрується популістами. Чи вдається урядам потурбуватися про власні слабкі місця у такій ситуації?
Are the uh, governments capable really to take care about their vulnerabilities in this situation?
well, That's the question. I would say uh, we are taking care of most things, but it's extremely difficult.
Ми намагаємося потурбуватися про більшість питань, але це неймовірно складно.
There are two, there have been two sea changes in the E U that are very welcome to Russia.
Було два переломні моменти для Є С, які зіграли на користь Росії. Перший – це криза єврозони, а інший – тривала рецесія, яку пережила більшість країн.
One is the Eurozone crisis, um, and the other, which is related to the Eurozone crisis, the res- prolonged recession that many countries have experienced, not the U K, because we have recovered from that, um, is a growth, uh, you know, of not just anti-E U, but more nationalist, intolerant, extreme political movements.
Не Британія, для нас це вже позаду. Зростання не лише антиєвропейських, а ще й націоналістичних рухів грає на руку Росії. Вона не лише спостерігає за ситуацією, а й безпосередньо бере участь у ній. Це все чіткіше зрозуміло для урядів країн Євросоюзу. Коли розкрилася правда про те, що партія Марін Ле Пен значною мірою фінансується Росією через російські банки, це не стало чимось новим для західних спецслужб, але покращило обізнаність громадськості щодо того, що Росія робить це все всередині наших країн.
All of these things are very welcome to Russia. But to go one step further,
In Ukraine, you were for many years speaking a lot about the energy inefficiency as a huge, as one of the main points for the troubles for this country.
Ви багато років акцентували увагу на низькій енергетичній ефективності в Україні як причині серйозних проблем. Певні законодавчі кроки були здійснені.
There are some legislation passed and there was some effort done.
Як ви оцінюєте прогрес у цьому питанні?
How you assess that by the Ukrainian government?
well, first, the
По-перше, загроза, яка виникла вже коли Янукович був при владі, сприяла розвитку діяльності щодо покращення енергоефективності в Україні.
threat which emerged even when Yanukovych was in power finally began to produce, uh, moves towards greater efficiency in energy in Ukraine.
Безумовно, ситуація значно покращилась. Україна нині виживає з набагато меншими обсягами енергоімпорту, ніж декілька років тому.
So the situation is very much better, uh, than it was, in the sense that Ukraine is now surviving with uh, a very low level of imports from Russia compared to what it was importing several years ago.
По-друге, консенсус на Заході щодо реверсу газу значно допомагає Україні. Перепродаж надлишкового газу вам за доступною ціною. Вся енергетична революція, що потроху усуває залежність від прямого трубопровідного постачання газу, має позитивний вплив на Україну.
Second improvement is that there is now a consensus in the West uh, to operate pipelines in the reverse direction, uh, to um, resell to Ukraine at, at affordable prices surplus gas which exists in Europe.
Але проблеми все одно залишаються величезними. Відсутній сприятливий інвестиційний клімат, який би забезпечував впевненість інвесторів, а без цього енергоресурси та енергетична сфера України не буде розвиватись. Вже після приходу нової влади «Шеврон» прийняла рішення про вихід із ринку, оскільки була збентежена та неприємно вражена змінами в українському законодавстві, які працюють проти інтересів інвесторів.
Uh, that has been helping Ukraine. The entire energy revolution, which has been shifting reliance away from pipeline-delivered gas, has been helping Ukraine.
Тому у цьому розумінні ситуація навіть погіршила порівняно з тією, якою вона була при Януковичі.
But where are the, where are the problems still?
Питання в тому, як швидко ключові урядовці країни усвідомлять розмір збитків і змінять ситуацію.
They are enormous. The problems still are that there is not the investor climate.
А що стосовно деолігархізації?
And uh, how about the de-oligarchization?
All it's moving is some people go and new people arrive.
Вона відбувається. Одні йдуть, з'являються нові люди.
The, the, the most depressing and sobering thing about the present is this.
Найгірше те, що корумпована владна система в Україні пережила два майдани і поки переживає війну. Ті речі, яких було досягнуто, досягнуто силами всієї країни.
The system of power, and particularly the culture of power in this country, has so far survived two revolutions, two Maidans, and it's now surviving a war.
Вона наразі під керівництвом проникливого, тверезомислячого, освіченого, поміркованого громадянського суспільства, яке стає все більш впевненим у собі.
And it's still there.
Влада – все ще головна проблема для людей.
Um, what the country is achieving is that things are being achieved because the country is achieving.
Це правда, що були хороші законодавчі та структурні зміни, але розмов про них, як і в минулому, більше, ніж самих змін.
Ukraine now is fighting A people's war.
Більше підготовки програм, документів, паперів, ніж власне їхньої імплементації.
If it were purely the Ministry of Defense and General Staff that were fighting this war, I don't know what the results But um,
Досі лишається важко знайти людей, які готові працювати кардинально інакше.
And F S B and the Russian Security Service, and the fact that uh, Putin has to, you know, kind of find this uh, compromise between them.
Моє останнє питання стосується Росії. Ми недостатньо знаємо про те, що відбувається у Кремлі. Рамзан Кадиров та Служба безпеки Росії мали конфлікт, для якого Путін хотів знайти компроміс.
Uh, do you think this the, the, the Kremlin itself and the power in Kremlin is like strong as usually, or what is happening <laughs> there?
Чи лишається влада Кремля такою ж міцною?
we're not supposed to know about what goes on in the Kremlin.
Ми не маємо знати про те, що відбувається у Кремлі.
Um, I would say not only the Kremlin, but the Russian defense system is much less strong than it looks.
Не лише він, але й російська оборонна система не така вражаюча, як це виглядає. Однією з причин для протиріч у Кремлі, про які ми інколи чуємо, є те, що їхні ресурси перебувають під тиском.
One of the reasons for the struggles that we occasionally hear about in the so-called Kremlin is because resources are now under greater pressure.
Наприклад, Роснефть, державна компанія, не має більше доступу до міжнародного ринку, не може розраховувати на лояльні умови погашення та відстрочки боргів.
And because resources are now under greater pressure, because, for example, uh, Rosneft and other state companies can no longer, no longer have access to international capital markets, um, can, uh, cannot count on permissive terms for repaying debts, are deeply indebted.
Єдине, що вони можуть робити, це пришвидшити те, чим займалися раніше – грабувати багатих росіян і народ загалом. У разі погіршення така економічна система починає нищити сама себе. І це може тривати певний час, бо система велика та сильна.
The only choice they have is to accelerate what they've been doing before, which is stealing the property of other Russians and other prominent people.
Проте суть у тому, що Росія входить до динаміки саморуйнації.